Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз не робимо огляд Yanmar F X сто шістдесят п'ять, а давайте пройдемося на наш майданчик VRM-Техніка в місті Івано-Франківськ. І хочу вас запитати і просити допомогу. Допоможіть обрати наступний акційний міні-трактор серед тих тракторів, які я показую. F X сто шістдесят п'ять, якраз свіжий трактор буде на майданчик залітати. Що ми маємо з акційного F X триста тридцять п'ять, пам'ятаєте, вісім вісімсот ціна. А F п'ятнадцять, А F шістнадцять, п'ять триста шість. По куботах лінієчку гарно вискладали від задньопривідного шістнадцятисильного чотирнадцять сил, шістнадцять сил, акційний, другий акційний, а п'ятнадцятий, ціна чотири вісімсот, пам'ятаєте. Знімемо окреме відео вже з цінами, але зараз допоможіть. Допоможіть обрати, бо, як то кажуть, нема третього трактора на акцію. ікс двадцять сім сто, сім вісім сімсот. Це експонатик, наче з музею, з фронтом та ґрунтофрезою, там пробіг щось триста п'ятдесят мотогодин. Ексклюзивчик F T двісті вісімдесят вісім, G L тридцять три на high-speed коробочці, Велетень чотирнадцять п'ятсот на high-speed коробці сорок вісім сил, потужний тридцятитрьохсильний, ідеальний двадцятип'ятисильний гісик і сіальчик двісті сорок три, сіальчик дев'ятнадцятий і Land Hope сто п'ятдесят сім. Коротеньке відео, пишіть, будь ласка, коментуйте, який третій трактор нам обрати. От, е, на свіжі трактори, які у нас появилися, знімемо відеоогляди. А от помагайте. Без вас ніяк, наші шановні підписники, глядачі, друзі, коментуйте. Третій трактор на акцію VRM-Техніка, щоб розширити наш список акційних тракторів з-поміж безлічі цікавих, надійних, зручних японських тракторів. Дякуємо заздалегідь за коментарі, всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!